Мікрорайон Масанів потроху стає престижним. Це досить молода частина міста, яку почали розбудовувати в дев'яносто першому році. Зараз тут три мікрорайони. За двадцять років забудували два.
В дев'яності роки все будівництво було за рахунок бюджетних коштів. І максимум, що тут збудовано в цьому мікрорайоні, воно дійсно було збудовано за рахунок державних коштів. І вже з початком розвитку інвестиційної діяльності, це дві тисячі перший рік і далі, всі будинки, які пізніше збудовані, то десь процентів сімдесят-вісімдесят це інвестиційні кошти. І тільки за рахунок бюджету, бюджетна складова десь десять-п'ятнадцять відсотків.
В мікрорайоні Масанів найбільша в місті пропозиція житла для населення. Та й ціни за рахунок цього нижчі, ніж в інших частинах міста. Зараз тут зводять не тільки багатоповерхівки, а й соціальні об'єкти. В управлінні капітального будівництва вже розробили проєктну документацію для будівництва дитячого садка. Адже зараз на Масанах діє лише один дитсадок і місць в ньому для всіх бажаючих не вистачає.
В плані на дві тисячі одинадцятий рік планується розпочати будівництво дитячий садок «Ясла» на двісті вісімдесят місць. Якраз ми знаходимося на території майбутнього садочка. За моєю спиною буде основна будівля, а далі буде прибудований плавальний басейн.
Саме на Масанах з'являються перші в Чернігові сімнадцятиповерхівки. Таких будинків тут два. Другий планують здати в експлуатацію в першій половині цього року. Основні роботи там завершили. Зараз виконують сантехнічні та електромонтажні роботи. На цьому в управлінні капітального будівництва не планують зупинятися.
Потребує вирішення питання інженерії цього району. Ми зараз розпочали проєктування каналізаційної насосної станції, яка буде збирати стоки не тільки з цього мікрорайону, а й з наступних, і з другого, і з третього мікрорайону, який планується збудувати. Орієнтовно планується будівництво трансформаторної підстанції на сто десять на десять кіловольт для забезпечення енергопостачанням цього району.
В майбутньому в управлінні капітального будівництва планують зосередити увагу на третьому мікрорайоні Масанів. Там хочуть збудувати соціальні об'єкти, розважальні центри та великі торговельні комплекси.